Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Нагадаю, що внаслідок російського обстрілу Одеси з суботи на неділю, тобто це відбулося 23 липня, був пошкоджений Спасо-Преображенський собор, який знаходиться саме в центрі цього українського міста. Пам'ятаємо, що він підпорядковується Українській православній церкві Московського патріархату. І от з боку представників цієї церкви ми побачили таку досить неочікувану, здається, реакцію на те, що відбулося. Про це і не тільки будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Кирило Говорун, архімандрит, доктор філософських наук, професор університетського коледжа Стокгольма. Пане Кириле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ви знаєте, от, скажімо так, є декілька дуже впливових, здається, функціонерів Української православної церкви Московського патріархату. І от серед них людина, яка дуже давно була відома своїми саме проросійськими поглядами, нічого не приховувала. Йдеться про митрополита Одеського та Ізмаїльського, його звати Агафангел, так? От після того, що сталося, так, після цієї варварської, чергової варварської атаки по Одесі, так, і руйнувань, які зазнав Спасо-Преображенський собор, він звернувся до фактично, ну, як це сказати, своєї матері церкви, до РПЦ, і говорив про те, що сталося, я процитую, вночі найстрашніша подія в новітній історії. Російська ракета за вказівкою командування Російської Федерації влучила в духовне серце миролюбного міста Одеси. Як ви гадаєте, чи це якась така зміна, яка є дуже важливою, чи, можливо, ми приділяємо занадто уваги от такій заяві владики Агафангела?
Так, справді, ціла низка заяв, досить жорстких, від людей, щодо яких в мене особисто не було особливих сподівань, пролунало як внаслідок цієї атаки на Свято-Преображенський собор в Одесі. Чесно говорячи, очікувалося, я чекав, і мені здається, нормально чекати, що подібна реакція була б зразу після початку війни, реакція на загибель людей, тому що люди найважливіше, це найважливіше і важливіше, ніж храми. От, те, що люди загинули і гинуть, продовжують гинути, це не викликало, на жаль, такої реакції, як викликала руйнація цього храму. Але добре і те, що принаймні руйнація цього храму стала таким тригером, який запустив цю ланцюгову реакцію фактично заяв. Справді, як я сказав, я не очікував таких заяв ані від митрополита Агафангела, ані від його вікарного єпископа Віктора Арцизького, який ще жорсткіше висловився і написав щодо цих подій. Якщо порівняти, наприклад, заяви митрополита Агафангела у 2012 році, я дуже добре пам'ятаю його листа, який він вітального листа, який він надіслав тоді переобраному президенту Путіну, де він просто проспівав такий візантійський панегірик російському президенту. Він поздоровив його з обранням раніше навіть за патріарха, і це просто виглядало жахливо. І тепер ми бачимо, от трохи більше 10 років пройшло, відбулася справді дуже сильна еволюція, навіть революція в поглядах Агафангела. Я думаю, що його реакція є досить щирою. Це справді реакція шокованої людини. От, і я бачу, дивлюся на реакції з Москви на цей лист, на ці звернення і митрополита Агафангела, і його вікарія з боку вікаріїв патріарха Московського. І ця реакція дуже жорстка, дуже...
Що саме ви там бачите? Що саме ви там бачите? Бо я впевнений, частина нашої аудиторії не знає про це.
Да. Реакція з Москви дуже негативна щодо звернення Агафангела. Його звинувачують у тому, що він фактично зрадив російський світ, що він зрадив ті ідеали, через які його дуже добре знали в Росії, знали як дуже проросійського ієрарха. І через ці реакції, в тому числі, я бачу, що те, що зробив Агафангел, це не гра, це, мені здається, справді досить щира реакція. Хотілося б, щоб така сама реакція була від провіду УПЦ, від митрополита Онуфрія. Він надіслав листа митрополиту Агафангелу, і лист такий амбівалентний трохи, як, ну, в його дусі, як він зазвичай висловлюється, так, щоб, так мовити, і вашим, і нашим, або ані вашим, ані нашим.
От знаєте, я тоді процитую це. Ну, по-перше, ви згадали вікарія, так, архієпископа Арцизького Віктора, і там дійсно там більш жорстке звернення, безпосередньо, до речі, до Кирила Гундяєва. Там воно, це звернення, треба звернути увагу, російською написано, але, ну, що маємо те, що маємо. Тобто він, наприклад, каже, пише, що не раз ви у своїх проповідях говорите про єдність Святої Русі, яку ви своїм благословенням та справами повністю знищуєте. Отаке є. Інше є, що благословенна вами ракета Російської Федерації прилетіла прямо в вівтар храму в свята святих. І я зрозумів, що спільно з вашим розумінням в Української православної церкви нічого вже давно немає. Тобто нічого спільного з Українською православною церквою немає. Чи от ми обов'язково повернемося до Онуфрія, але отакі заяви від одеських, так, впливових функціонерів УПЦ МП, Чи це кроки все-таки на шляху до того, щоб від'єднатися, розірвати нарешті свої зв'язки з Москвою?
Так, я думаю, що це реальні кроки від Москви, і я бачу, що це не єдині кроки. Справді, вибух російської ракети став тригером для дуже багатьох всередині УПЦ, тих, які ще вагалися. Щойно було оприлюднено лист від духовенства УПЦ, черговий лист, тому що духовенство, саме священники УПЦ, тиснуть на свій провід, на митрополита Онуфрія, щоб він діяв рішучіше і робив кроки, не лише говорив правильні речі, але й робив реальні кроки. Черговий лист було оприлюднено. Я знаю, що ведуться неформальні консультації з Онуфрієм і з боку держави, і з боку духовенства УПЦ. Тобто, можливо, що цей момент, який був створений цим вибухом в Одесі, він може справді стати поштовхом для УПЦ ще далі відійти від Москви, врешті-решт зробити рішучий крок і почати співвідносини, діалог з Православною церквою України на предмет об'єднання, консолідації в єдину церкву в Україні.
Ну от, повертаючись до Онуфрія, так, ми розуміємо, що це очільник Української православної церкви Московського патріархату. Я вчора спеціально зайшов на сайт цієї церкви, щоб подивитися дійсно, а як вони формулюють, а що вони пишуть. І там є таке, там от, як це сказати, в додатку, який, можливо, я не знаю, писав владика Климент, який так відповідає за оці зовнішні зв'язки УПЦ МП, там написано так, що блаженніший митрополит Онуфрій висловив співчуття у зв'язку із російським обстрілом Одеси у ніч на 23 липня 2023 року. А далі йде саме от звернення Онуфрія, і там же ніякого слова «російський» немає. Там взагалі про Росію нічого не йдеться. Там написано так, ну от на самому початку: з глибоким сумом сприйняли звістку про чергову ворожу атаку на місто Одесу. Від Онуфрія щось відпаде, якщо він напише російське слово «російське» і російська агресія? Яка ваша думка?
Звичайно, не відпаде нічого, але він так не вважає. І він висловлюється, як я сказав, так, щоб було, що називається, і вашим, і нашим. Він це розглядає як засіб не провокувати ще далі ситуацію, але мені здається, якраз його така амбівалентна риторика, неоднозначна риторика ще більше ускладнює положення і УПЦ, і людей всередині УПЦ. І, власне, це незадоволення зростає буквально на очах.
От знаєте, що тут ще цікаво? Наші колеги, журналісти, так, вони після того, що сталося в Одесі, і ми пам'ятаємо, що Одесу обстрілюють вже щоночі, здається, протягом тижня. На жаль, це постійно продовжується, і от наші співгромадяни це переживають постійно. Так от, вони пішли до Києво-Печерської лаври, і там, ну, почали запитувати у тих представників духовенства, от що вони думають про те, що сталося. Звичайно, я думаю, що вони намагалися провокувати на те, щоб вони сказали, що це російська агресія, щоб вони сказали, що Росія наш ворог. І там, я не знаю, чи ви бачили це відео, можливо, ні. Там двоє людей фігурують з лаври. Один з них, ну, каже там російською: «Взорвалось и взорвалось, все под Богом ходим». Інший також нічого не каже про Росію, каже: «Атакував враг роду человеческого». Тобто, як ви гадаєте, чи це та сама ситуація, ну, така класична, в принципі, зрозуміла, от поки ракета особисто на вашу голову не впаде, ви, в принципі, не повірите чи не будете говорити про те, що це росіяни. Ми не бажаємо такого Києво-Печерській лаврі ніколи, але, ну, от бачимо таку саму реакцію.
Так. На жаль, це поширена така реакція і таке ставлення до реальності в релігійних колах і, зокрема, в Українській православній церкві Московського патріархату. Це є відкидання реальності, ігнорування реальності, небажання її прийняти. Ми бачили це, наприклад, під час ковіду, коли вони не приймали реальність коронавірусу, не хотіли вакцинуватися. Зараз вони так само не хочуть приймати реальність цієї війни і усіляко оцими євфемізмами цю реальність намагаються обійти, оминути. Фактично митрополит Онуфрій щось подібне робить, на жаль, в тому числі для того, щоб догодити отаким людям, яких досить багато насправді в УПЦ, але не вони потерпають зараз, страждають і переживають труднощі, власне, свідомі і священники, і віряни УПЦ, які дуже переймаються тим, що відбувається в Україні. От вони пишуть листи, вони там намагаються тиснути на своїх єпископів, вони намагаються що зробити, поки що без видимих результатів, просто через те, що все впирається в особистий авторитет митрополита Онуфрія. Він, ви знаєте, в православній церкві діє принцип соборності, соборноправності, те, що не одна людина вирішує за всю церкву, а вся церква має вирішувати, як і далі рухатися і що робити. В УПЦ, на жаль, склалася ситуація, коли фактично одна людина вирішує, що далі робити. От вона вирішила провести собор, наприклад, у Феофанії в травні 22-го року, провели. Вирішила далі не йти за цих, далі, ніж цей собор окреслив, і ніхто не йде.
От і мені здається, що значною мірою ситуація в УПЦ стала заручницею оцієї, так мовити, моделі управління, коли вирішує одна людина, і от їй здається, що так правильно робити, і всі терплять. Вирішила по-іншому, і все буває по-іншому. Все багато буде залежати від особистої реакції митрополита Онуфрія в цій ситуації, в тому числі, до речі, оці люди, про яких ви говорили в Лаврі, які орієнтуються на думку митрополита Онуфрія, от він починає по-іншому говорити, вони можуть змінити свою точку зору в результаті.
Розуміємо. Ну от було розслідування журналістки щодо Онуфрія, в тому числі про те, що, скоріш за все, він має російський паспорт, в тому числі закордонні паспорти російські. Ну, тобто людина, яка от чомусь завела такі паспорти у себе, ну, мабуть, все-таки буде триматися за них. Ми не знаємо цього. Про Агафангела також багато чули, не те, що чули, а бачили його дії. Трошечки все змінилося. Хочу от про що поговорити ще. А які зараз шляхи є, в принципі, у УПЦ МП, що вони можуть робити, так, для того, щоб розірвати свої стосунки з Москвою, відносини, вибачте, з Москвою? Там же ж найстрашніше, здається, що вони стануть неканонічною церквою. Чи є в них шляхи для того, щоб цього не відбулося?
Ну, у УПЦ гарних виходів з цієї ситуації, в якій вона опинилася, не залишилося. Був гарний вихід у 2018 році, коли запропонували єпископам УПЦ прийти на об'єднавчий собор у Софію і взяти в ньому участь. Вони відкинули цей вихід. Мені здається, що це була фатальна помилка для УПЦ, і просто далі, чим далі воно все розвивається, далі, тим гірше це все стає для них. Можна, ну, є певні алгоритми, як все ж таки можна поправити цю ситуацію. Насамперед, мені здається, що треба ще раз збиратися УПЦ, як вони зібралися в Феофанії, і соборно вирішувати, як далі рухатися. Очевидно, що на цьому шляху мають бути пройдені деякі етапи. Наприклад, в першу чергу треба відновити спілкування з світовим православ'ям, відновити спілкування з Вселенським патріархом, з Олександрійським патріархом, з тими церквами, які були признали Православну церкву України. І треба однозначно зразу після цього або одночасно з цим починати діалог, реальний діалог, не просто для галочки, не для, так мовити, для того, щоб вводити в оману суспільство, а реальний діалог з Православною церквою України і шукати шляхи об'єднання і таким чином консолідації всього українського православ'я. Мені здається, що це єдиний шлях для УПЦ з цієї безвиході.
Розумію. А от ми що бачили? Ну, ми пам'ятаємо, що от Вселенський патріархат УПЦ МП, ну так кажуть, що проклинає, ну, так само робить РПЦ. Звичайно, після того, як Томос отримала Православна церква України, ми бачили зустріч президента України Володимира Зеленського з Вселенським патріархом Варфоломієм. Це відбулося у Стамбулі.
Як ви гадаєте, а от що може зробити Варфоломій? Які важелі є у нього? Чи може він бути от саме такою фігурою, яка в тому числі допоможе вирішити проблеми УПЦ МП з розірванням своїх зв'язків з Росією, з Москвою?
Так, ну насправді це УПЦ проклинає патріарха Варфоломія, Вселенський патріархат, вустами своїх речників, в тому числі митрополита Климента, якого ви згадали, і інших. Митрополит Агафангел був один з таких найбільших проклинателів Вселенського патріархату. Але це не значить, що Вселенський патріархат проклинає УПЦ. Навпаки, наскільки мені
Можливо, я не правий, може, я неправильно висловився. Так, я, звичайно, мав це на увазі. Підтверджую те, що ви говорите. Так.
Це дуже важливо розуміти, що ставлення Вселенського патріархату до УПЦ залишається теплим насправді і співчутливим. Тобто на Фанарі і патріарх Варфоломій, його співпрацівники, мені здається, і я просто це знаю, співчувають цій ситуації, намагаються долучитися до її розв'язання, в тому числі в якості посередників для переговорів, для діалогу між УПЦ і ПЦУ. І мені здається, що це було також темою, було обговорювалося під час зустрічі президента України з Вселенським патріархом от нещодавно. І от насправді це так співпало, що, звичайно, ніхто так не планував, але співпало справді. І, мабуть, це такий промисел Божий, щоб от зараз такі обставини допомогли, підштовхнули УПЦ до того, щоб, можливо, за посередництва Вселенського патріархату, за посередництва української влади, тому що там зустрічалися президент і патріарх, щоб почався реальний діалог і зближення між двома українськими церквами. Зараз для цього є історичний шанс, і було б дуже жаль його змарнувати.
Звичайно, але ну це буде дуже-дуже сміливий крок з боку УПЦ МП. Вони ну дуже не хотіли завжди цього робити. Є ще
Але це єдиний крок, який вони можуть зараз в цій ситуації зробити. Альтернатива цьому – це ігнорувати реальність і ще далі заганяти себе у безвихідь, або справді проголошувати там свою власну автокефалію, як дехто говорить, і просто ставати розколом.
Ага, ну от я так розумію, так, або автокефалія і як це, бути неканонічними, або ну от об'єднатися все-таки з Православною церквою України. Є ще один аспект того, що відбувається з УПЦ МП, те, що відбувається з Московським патріархатом в Україні, це справа Павла Лебідя, також відомого як Паша Мерседес. Зараз бачимо, що були йому пред'явлені нові звинувачення, він перебуває в СІЗО.
Ми бачимо, що УПЦ МП також, ну, не дуже якось, як це правильно сказати, не дуже активно реагує на цю справу. І ми почули навіть в нашому ефірі те, що це така думка пролунала, що нібито навіть керівництво УПЦ МП трошечки стидається Павла Лебідя. Що ви спостерігаєте в цьому плані?
Ну, можна подивитися на реакцію митрополита Онуфрія, який в своєму дусі, так мовити, і вашим, і нашим, або не вашим, не нашим, сказав так, що до мене дійшли чутки, що владика Павло там в скрутному положенні. Про це всі говорять, а до нього тільки чутки доходять. Мені здається, що справді митрополит Павло став дуже токсичною фігурою для УПЦ, і вони навіть, можливо, трошки видихнули таємно про себе, що з ним так от трапилося. Але мені здається, що для там зловтішання чи чогось немає, ну, це було б не добре зловтішатися в цій ситуації.
Не по-християнськи.
Не по-християнськи, так. Але дуже важливо, щоб відбулося правосуддя, щоб український суд іменем народу України виніс свій вердикт, і тоді, звичайно, це буде підставою для того, щоб нам давати власні оцінки діяльності митрополита Павла. Поки що він, наскільки я розумію, підозрюваний по справах, які відкрили про нього. Давайте почекаємо, поки ці справи будуть розглянуті, поки суд винесе остаточне рішення. Але справді, можливо, це, мабуть, початок процесів очищення УПЦ. Але, знову ж таки, я хочу сказати, що це не має бути, що називається, суд Лінча, суд вулиці. Це має бути цивілізований за всіма процедурами суд, який визначить винуватих або невинуватих з боку єрархів чи духовенства, чи вірян Української православної церкви за звинуваченням у співпраці у деструктивній діяльності в Україні.
Тут ви абсолютно праві, і ми розуміємо, що це єдиний шлях, який можливий, так, і має бути справедливий суд, який, ну, так, звичайно, має визначити, чи є винним Павло Лебідь в тому, в чому його звинувачують, або ні, не є винним, і тоді, ну, що буде на свободі далі робити те, що він робить найкраще, а саме дискредитувати українську державу. І от наостанок ще от мене запитання. Ми розуміємо, ми почали з вами так з тієї страшної події, яка сталася в Одесі, вона стається щодня, страждають люди, ну і в тому числі так був Велике руйнування Спасо-Преображенському собору. І чого ви очікуєте з боку РПЦ? Ми бачимо, що РПЦ, наприклад, на окупованих територіях, що робить? Просто переводить оці єпархії під себе, так, забирає їх якби у Києва і виводить під себе. От після того, як зараз навіть такі проросійські діячі в Одесі, в Одеській області, так, виступили проти них. Що може бути далі?
Справді, РПЦ в своєму дусі скористалася цією трагедією для того, щоб просувати власні наративи, наративи російської пропаганди. Московський патріархат вже випустив заяву від патріарха Кирила, де сказано про те, що з посиланням на Міністерство оборони Російської Федерації про те, що причиною цього руйнування став непрофесіоналізм, начебто українських ППО. От це просто знущання, що називається, над українцями, над здоровим глуздом. І я навіть бачив такі коментарі в російських пабліках, що от ну не було ж такого наміру зруйнувати цей собор. Це значить, це не такий злочин без наміру, тощо. Був намір, абсолютний намір, намір руйнувати Одесу, як це робиться зараз, ви правильно сказали, останні тижні, і РПЦ вперто це ігнорує і перекручує в свою сторону. Тобто оця історія з руйнацією Свято-Преображенського собору, вона вбила ще далі клин, що називається, між РПЦ і УПЦ, це очевидно. І вже дійшло до відвертої конфронтації, відвертих публічних звинувачень з боку єпископату УПЦ щодо патріарха Кирила і навпаки з боку помічників Кирила і його особистих заяв, які спрямовані проти України, вони продовжують бути спрямовані проти України. І просто оцей антагонізм, оце непорозуміння, воно просто пришвидшилося, воно дуже сильно поглибилося зараз.
Так, а от щодо того, що ви сказали, так, що яку заяву випустила Російська православна церква, ну це ще одне підтвердження того, що це просто орган російської пропаганди, одна з, як це сказати, одна з частин цього великого репресивного, агресивного механізму, і тут ми не мали ніяких сумнівів щодо цього.
І, до речі, є ще такий парадокс, що буквально нещодавно до цього, декілька днів до цього, в Москві було проведено так звану архієрейську нараду. Це такий сурогат архієрейського собору. Вони не можуть провести архієрейський собор через те, що не можуть приїхати, зокрема, українські архієреї всі на до Москви. Деякі приїхали, десь біля десятка архієреїв з України, зокрема з окупованих територій, брали участь в цій нараді. От, хоча вони є формально архієреями УПЦ. Так от, на цій нараді обговорювалося в тому числі українське питання і говорилося про те, що от як в Україні гонять УПЦ. Навіть були написані патріархом звернення в усі інстанції світові, ООН, Всесвітня Рада церков, Ватикан тощо. Він це весь час робить. От. Але коли реальна шкода була заподіяна УПЦ, зруйновано один з найбільших, найкрасивіших соборів цієї церкви, бачите, патріархія зайняла ось таку позицію. Це, звичайно, насправді оця реакція Москви на одеську трагедію дискредитує всі попередні заяви, які робилися Москвою, в тому числі ті листи, якими просто бомбардують міжнародні інстанції. Тобто є така сторона оцієї історії, що фактично реакція Москви зараз на одеську трагедію дискредитує те, що Москва до цього часу робила, намагаючись дискредитувати Україну. Тобто це для нас, в принципі, непогано.
Так, можливо, що дійсно ця трагедія стане поштовхом для того, що нарешті відійде УПЦ МП від Москви. Будемо спостерігати за цим. Я вам дуже дякую за цю розмову. Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук, професор університетського коледжа Стокгольма, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.